Вітання! Я Світлана, ви дивитеся Bihus Info. І сьогодні про наболіле. Воно болить нам, вам і не болить тим, кому мало б бути боляче. Це, звісно, образно і трохи образливо. Тож, говоримо про найгучніші корупційні справи останнього десятиліття. Говоримо в легкому форматі, переважно, щоб знайти відповідь на питання «А хто сидить взагалі?». Ну тобто, на те питання, яке ми найчастіше бачимо в коментарях. Шукати відповідь ми будемо в найгучніших кейсах. Згадаємо те, що колись для нас усіх було як реаліті-шоу. Картата ковдра Насірова, банки з кешем Чауса, діамантові прокурори та інші медійні кейси. Чому саме в них? Ну, тому що саме ці справи ви стовідсотково чули. Але головне, саме ці справи і їхня медійність давали надію на справедливість. Вони були демонстрацією дієвості та руху. Потім минало трохи часу, потім не трохи часу, потім до чорта часу. Діти, народжені в день затримання діамантових прокурорів, нині в четвертому класі. І тепер просто стало цікаво. Так і що з ними? З цими символами невтомної боротьби? Спойлер, усі ці гучні кримінальні корупційні справи... А ні, давайте без спойлерів. І поки ми не пішли далі, підпишіться, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А тепер полетіли. Отже, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Реформа Нацполу, створення антикорупційної прокуратури та НАБУ. Ясно, що для всіх з того часу вічність пройшла. Але серед іншого спробуйте пригадати ось цю фотографію. Одне з перших полотен в жанрі вистелений до горизонту доларами килим. Потім подібні фото з'являтимуться доволі часто, але тоді було навіть якось в новинку. Це фото хабарів високопосадовців прокуратури. Найрезонансніша справа року. Хороший був рік. Яку навіть коментував посол Сполучених Штатів. п'ятого липня Ес Бе У та Генпрокуратура затримали заступника прокурора Київської області Олександра Корнійця та замначальника головного слідчого управління Ге Пе У Володимира Шапакіна. Затримали під час отримання хабаря у понад три мільйони гривень. Під час обшуків у кабінеті Шапакіна виявили ще близько чотириста тисяч баксів. І цей кеш став килимом із доларів. А у його колеги, заступника прокурора Київщини Корнійця, сто два діаманти. Після чого ці двоє і отримали прізвисько «Діамантові». І, ну, може, зараз це вас і не вражає, але тоді справа була унікальною. Саме подібного чекали і суспільство, і міжнародні партнери. Усі хотіли бачити, що з корупцією борються. Рік до цього була Революція Гідності, і занадто багато було покладено, щоб побачити бодай якісь зміни в країні. І ось великий хабар, на якому погоріли топ-посадовці прокуратури. Всьо, їм гайки.
Ні, вони досі не покарані. Ось як розвивалися події після того, як гучні переможні заголовки діамантові прокурори попалися, зійшли з перших шпальт. Для тих, хто взагалі не розуміє за шпальти, зійшли з перших шпальт – це як випали з першої десятки пошуку Гугла. Для початку, це затримання призвело до протистояння у верхівці Ге Пе У. Генпрокурором тоді був Віктор Шокін. Двоє його заступників, Сакварелідзе і Касько, якраз і затримали діамантових прокурорів. Сам Шокін і ще пара заступників інших. Навпаки, як писали медіа, протидіяли слідству. Хвиля обурення у медіа і активістському середовищі призвела таки до звільнення затриманих прокурорів. Втім, на цьому по факту все і завершилось. Обидва затримані внесли по майже шість з половиною мільйонів гривень застави і вийшли з-під варти. Обидва заперечували хабарництво. Ну, це очевидно. Діаманти Корнієць назвав дрібними та дешевими, купленими в ломбарді.
Експерти оцінили на, за дорученням слідства ці діаманти в сімсот один долар США.
Долари за цією логікою міг би назвати м'ятими, а чотири квартири м- брудними, але стримався. Потім медіа неодноразово писали про тиск на суд, який розглядав цю справу. Потім медіа взагалі нічого не писали, тому що з'явилися нові історії і все забулося. У лютому дві тисячі сімнадцятого в Ес Бе У закінчились всі, хто займався діамантовими прокурорами. Когось звільнили, когось перевели, хтось сам пішов. Не залишилося нікого, хто розслідував цю справу від початку. дві тисячі дев'ятнадцятого року у Києві вбили власника ювелірного заводу, який упізнав свої діаманти, вилучені при обшуках у одного із затриманих прокурорів. Потім справа прокурорів їздила із суду до суду, бо строки розгляду справи тік-так. І якщо коротко, то було це отак. Ми вже не знаємо, що з цим робить. Давайте, може, ви спробуєте? Кажуть в Голосіївському суді. Хе, нема дурних, е, в сенсі, то не наша компетенція. Антикорупційний суд відмовився від справи діамантових прокурорів. Та ну скільки можна, трясця. Голосіївський суд після того, як справу повторно скерували до них. Ой, ладно, давайте сюди. Набрався сміливості Оболонський суд і у двадцять першому почав розглядати справу заново, заново, через шість років після початку. І знову підготовче засідання, зачитування обвинувального акту, розгляд по суті, запрошували свідків, а ті не з'являлися. Засідання відкладали, певно, і до сих пір відкладають, бо досі жодного вироку, а самі екс-прокурори на свободі. А яке красиве фото було! Єдиний новий поворот у справі, доволі іронічний. Минулого року Де Бе Ер, на початку справи Де Бе Ер навіть не існувало, здається, повідомили про нову підозру одному з фігурантів, бо справа настільки забулась і фігуранти настільки розслабилися, що один із них спробував обманом повернути вилучені при обшуці долари з цього фото.
Ну добре, давайте далі. Що там ще в архівах шпальт? Ви вивчите це слово, навіть якщо не хочете.
Он ничего не говорит, не
Передінфарктний стан, гіпертонічний криз, славнозвісна картата ковдра. Так, далі мова піде про найвідомішого симулянта в українській політиці – Романа Насірова. Я нагадаю обставини справи, якщо ви і картату ковдру не одразу згадали. Роман Насіров – колишній голова Державної фіскальної служби, податкової, коротше. У березні дві тисячі сімнадцятого його затримали у лікарні Феофанія. Підозру набушники зачитували йому просто у палаті, непритомному, за словами його адвокатів. Підозрювали, що Насіров дозволив тодішньому нардепу Олександру Онищенку не сплачувати державі ренту за користування надрами, а це, за оцінками слідства, понад два мільярди гривень збитків. Користуючись нагодою, нагадаю, Онищенко давно не в Україні, він у розшуку. Його заочно засудили до п'ятнадцяти років ув'язнення за махінації з газовими грошима. Якщо раптом вам цікаво, як відбувається на житті людини заочне засудження, то ось так виглядає нині Онищенко. Підпис до фото – все добре. А що ж тим часом Насіров? Він вже десь півтора роки в СІЗО. Вже пишуть, обжився, інтернет провів, плазму повісив, ремонт зробив, душ. І це навіть не в платній камері, бо він сидить у звичайній. Вийде, буде платною. Але тут у тих, хто слідкує за думкою, має блимнути «Стоп, а чого півтора роки? Ковдра була на початку сімнадцятого, а в СІЗО він потрапив, що, лише через п'ять років? Так, я вам більше скажу, він в СІЗО взагалі по іншій історії, до якої картата ковдра не має жодного стосунку. Бо трагікомедія з ковдрою, яка розгорнулась у сімнадцятому, ну, ми її розберемо коротенько, але ковдру міль з'їла. Тож, НАБУ знаходить Насірова у Феофанії. Той вдає непритомність, слідчі загортають Насірова у ковдру і везуть до суду. Чотири дні обирають запобіжний захід, бо то анонімний дзвінок про замінування суду, то Насірову міряють тиск, чи роблять клізму, чи що завгодно, аби суд не відбувся. На четвертий день, після нібито передінфарктного стану, Насіров встав і пішов до зали суду на своїх двох, із забинтованими руками нібито від крапельниць. Вийшов він практично тоді ж, внісши заставу у сотню мільйонів гривень. Це на той час була найбільша застава в історії українського судочинства. Насірова звільнили з Де Ф Ес, НАБУ і САП продовжували розслідувати, але у грудні вісімнадцятого Насіров через суд поновився на посаді голови фіскальної служби. По факту його ніхто в податкову так і не пустив. Минали дні, минали ночі, і газова справа заглохла, сховалася під текою інших справ. Ну тобто нічого більше не відбулося. Всьо, накрилося.
ковдрою. Але ж СІЗО! А СІЗО – це геть інше провадження, не таке вже медійне, ну, так і Насіров на той момент не дуже вже цікавий був. Затримали його у жовтні двадцять другого за хабару понад сімсот мільйонів гривень від агробізнесмена Олега Бахматюка за відшкодування П Д В. Ця справа теж стосується дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого років, коли Насіров очолював фіскальну службу. Але лише у двадцять другому у слідчих руки дійшли. І тоді Вищий антикорупційний суд його нарешті заарештував. Йому знову обрали запобіжний захід і оновили рекорд по заставі – півмільярда гривень. Але цю суму Насіров вже не вносив. І цілком резонно, бо за її чверть можна нове СІЗО побудувати, не те що плазму в камері повісити. Поки Насіров сидить у СІЗО, заставу зменшили вже до п'ятдесяти п'яти мільйонів гривень. Але поки і стільки вносити бажання немає. Так, щоб якось підсумувати, справа картатої ковдри заглухла. Але і її фігурант все одно в СІЗО. Тому самі вирішуйте, залік тут чи не залік. І десь так само по-акторськи театрально, як симулював Насіров, розвивалася перша гучна справа НАБУ. Netflix могли б зняти серіал про бурштинову справу. Це було дійсно красиво. дві тисячі шістнадцятий рік. НАБУ проводить спецоперацію. Головні підозрювані – депутати Борислав Розенблат і Максим Поляков. За версією слідства, вони отримали хабару понад триста тисяч доларів за сприяння іноземній компанії в здійсненні видобутку бурштину в Україні.
Це перша операція, яка проведена за участю офіцерів під прикриттям.
Спецагентка Катерина. За легендою, вона представниця іноземної будівельної компанії, яка планувала інвестувати гроші у легальний видобуток бурштину в Україні та його експорт.
Не, ну держи, да господи, что тут такого? Может, ты посчитаешь, зая? Потому что я не считала.
Розенблат обіцяє Катерині вирішити питання, отримати спецдозволи на користування надрами і протягти правки до митного і податкового кодексу, щоб компанія Катерини платила меншу ренту за видобуток бурштину.
Семь с половиной.
Семь с половиной пополам, да? То есть вы давали пятнадцать, там пополам, да, или как? Хорошо.
НАБУ затримує Розенблата та Полякова, і на усіх екранах в аш ді якості двадцятихвилинний фільм про бурштинову схему. Натурні зйомки, записи розмов, краса.
Ця справа вона закінчена.
Прем'єра вийшла цікава, глядачі у коментарях писали, що стрічка шедевр, процес пішов, тепер чекаємо суд, і нарешті НАБУ показало рівень. Окей, але з прем'єри минуло сім років, і продовження історії, ну, не таке епічне. Там радше всі перейшли від блокбастеру до мінорної класики. У вісімнадцятому обвинувальний акт скерували до суду.
Шість років тому. У цій справі понад сотня томів матеріалів справи, майже півсотні свідків. Коли почав свою роботу антикорупційний суд, справу передали туди. Підготовче засідання готувалося майже чотири роки. То хтось із учасників не приходив, то суд був зайнятий іншими питаннями. Тож до розгляду справи по суті прийшли лише на вересень двадцять третього. І це не значить розглянули. Лише підібрались до цього розгляду. Щоб ви розуміли, наскільки під час усіх цих подій життя продовжується. Розенблат в ці роки встиг відростити крила і отримати державний контракт на сотні мільйонів гривень на виготовлення безпілотників. Знаю, я вже замучила вас переказуванням цих кейсів, і ви цілком можете сказати, що окремі кейси – це не дуже репрезентативно. Давайте зробимо паузу на секундочку, хочу дещо пояснити. Я передивилася з десяток цих справ. Все ще не тягне на глибокий аналіз, але і мета була не в тому. Нагадаю, ми дивимося на голосні медійні справи, які у день затримання були символом дієвості. І не бійтеся, всі їх я переповідати не буду. Але знайте, на кожен кейс, про який я розповідаю і в якому немає вироку, приходяться ще два, про які я не згадую, бо вони не влізуть у відео. Але вироків там теж немає. І серйозно, як ви побачите з фінальних висновків, це відео не про суцільну зраду, однак і не про переможний успіх. Ми, звісно, намагалися знайти його, але щось... Йой. Тут прямо стало цікаво. Якщо ви знаєте якісь гучні історії, які вже завершились вироками, пишіть у коменти. Єдиний критерій – після дві тисячі чотирнадцятого року. Можливо, їх навіть не збирається на випуск. Але поки що знайшлась лише одна справа. Однісінька. Кейс, який пронісся по новинах і герой якого після моцного бойовика таки пройшов суд і потрапив до в'язниці. Так би мовити, спокутує всі гріхи. Які суди, такий Ісусик. Микола Олексійович Чаус.
Ми вважаємо, що вирок необґрунтований.
Чаус сидить за всіх, але згадуючи його історії, то може йому в тюрмі і спокійніше. Поки ви не полізли гуглити, Чаус – це суддя, який ховав готівку в скляних банках, справжній консерватор, не хіпстер з біткоїнами. Під час обшуків слідчі під парканом викопали одну з них, в ній було вісімдесят тисяч доларів. Це частина того хабара, який Чаус отримав раніше і який саме в банки й заховав. Всього сто п'ятдесят тисяч доларів. Історія його затримання – це вже не серіал про детективів під прикриттям. Тут гай наш Річі замішаний на Родрігесі. Великий куш, міжнародний розшук, перегони, стрілянина, викрадення, епічне затримання. І цей сюжет настільки неочікуваний, що історія, яка почалася із трилітрової банки з доларами, закінчилася фоткою у відділку в сімейках.
Консервативний в усьому. Так, по протоколу. НАБУ у серпні шістнадцятого року відкопали банки Чауса, але самого суддю не затримали, бо в нього був суддівський імунітет. Суддя втік із країни. В чому був? <laughs> Його оголосили у міжнародний розшук. Моментик. Окрім консервування хабарів, Чаус ще трішечки судив в політичних розбірках і знав багато. Наприклад, був суддею у справі Геннадія Корбана, який тоді був у конфлікті з Петром Порошенком. Тому, за даними слідства інфо, до вивезення судді з України могла бути причетна охорона Порошенка, а також співробітники спецслужб. Сховали Чауса надійніше, ніж він свої банки, і чотири роки його ніхто не міг знайти. Хоча всі знали, що він в Молдові. Місто Кишиньов, проспект Миру чотирнадцять, квартира... Та я заганяюсь. Ну, але про Молдову дійсно всі знали. Чаус навіть не сильно переховувався, але якось не знаходився. В двадцять першому році відбувається зворотній трансфер. Чаус за допомоги невстановлених спецслужб зникає в Кишиневі і у липні двадцять першого в одних трусах, з чого можна зробити висновок, що це були українські спецслужби, виникає в селі на Вінниччині. Голова сільради повідомив у поліцію, що прийшов дід в сімейках, каже, що тікав від когось очеретом, що всіх засудить, питає за банку, не знаємо, що робить, ми йому коли налили, приїдьте, заберіть його кудись. По дзвінку приїхала вже встановлена українська спецслужба. Повезли Чауса у Київ. І тут виявилося, що рейтинг судді в правоохоронних органах зашкалює, бо...
Прохання зупинитися. Національне антикорупційне бюро України.
Якщо ви не пам'ятаєте це відео з київським форсажем на мінімалках, то це НАБУ ганялося за машинами Ес Бе У, в яких тихенько собі сидів екс-суддя Микола Чаус. Бюро заявляло, що то їхній підозрюваний і вимагали віддати, хоча б шматочок, але Ес Бе У не ділилося.
Алло, Андрей Владимирович, на все, на, нас отрезал серый бус. Бус прикрытия.
У соцмережах навіть з'явилися чутки про штурм будівлі Ес Бе У набушниками. Проте у Службі безпеки заявляли, Ес Бе У працює у звичному режимі. Так, це було епічно. Там пізніше втрутилося Де Бе Ер. Та, вибачте, ну просто це так і виглядало. Sorry, sorry, я більше не буду. Але за Чаусом лишень рибохорона не бігала тоді і намагалася розібратися, чий підозрюваний, хто кому мав його передати, кому голову, кому сімейки, так би мовити. А тим часом ВАКС посадив Чауса під домашній арешт, а за майже два роки, в червні двадцять третього, виніс вирок – десять років ув'язнення. В перерахунку хабару сто п'ятдесят тисяч штука баксів на місяць. Невтішна економіка. Питання по політичних справах якось розчинилося, але по банках все чітко. Банки показали, за банки посадили, гратулюємо. Але не від щирого серця, бо якщо говорити про топ-корупціонерів, то, як ми бачимо, вироків аж оцей.
За усі п'ять років роботи ВАКС. Але є момент. Ще раз. Ми тут тільки про знакових персонажів, від яких очікуєш тюрма сидіть, а не на коні в Італії ганять. Це не означає, що у ВАКСу більше немає вироків. Є! Трохи загальних цифр. За останні чотири роки НАБУ розпочало понад дві з половиною тисячі розслідувань. Із них двісті дев'яносто доїхали до суду. ВАКС за свої роки існування, їх п'ять, ухвалив сто вісімдесят п'ять вироків, із них вісімдесят сім з реальним ув'язненням. Трохи менше половини. Виглядає непогано, але якщо говорити про топ-корупціонерів, розкрадання у мільярди, то у цих справах роками триває багаторічне тупцювання на місці. Ну, справи, як правило, складні і все таке, але факт кінцевого результату вироку немає. І якщо це не зміниться, то з часом спливуть строки давності, і на тому все. Трясця виглядає як заклик. Якщо вже крадеш, кради мільярди, бо за трилітрову банку із сотнями таки можна сісти. І десь на цьому можна було б завершити. Але є ще один персонаж. Він, звісно, трохи вибивається з цього переліку тіней забутих справ. Про нього фіг забудеш, тим більше, коли мова про хто там сидить. Ну, і нам же треба було когось настільки впізнаваного на картинку намалювати, щоб ви, зрештою, клікнули на це відео. Але розповідати про справу Коломойського треба в окремому відео, будьмо відверті. Тому поки що згадали і все. Вважайте, вчимося клікбейту. Кумедно, що як Чаус одненький сидить з вироком за всіх, так і Коломойський просто єдиний олігарх на СІЗО. Наостанок хочеться окремо подякувати нашим юристам, які після сюжетів оформлюють докази і передають все правоохоронцям. Завдяки їх зусиллям справи по фігурантах з'являються і рухаються. Так, приголомшливо повільно, але тут ми мало на що можемо вплинути. А от на розслідування і старт нових можемо і впливаємо. От нещодавно Клочко по нашому розслідуванню долетів до НАБУ, і двох років не минуло. І якщо ви любите нашу роботу, долучайтеся до підтримки команди. Всі лінки є під відео, давайте разом дотискати корупційні історії до реальних наслідків. Побачимось!